У Чернівцях Маланка проводиться вже втретє. Цьогоріч Буковинський карнавал зібрав понад тисячу учасників. Ще більше бажаючих подивитися на свято Переберії. З цієї нагоди в Чернівцях яскраві масові гуляння.
Я хочу всіх вас привітати з сьогоднішнім святом, з Новим роком, з Василем і оголошую Маланку фест відкритою.
Всі площі та центральні вулиці міста перетворилися на одну велику сцену. Маланкарі з різних куточків Буковини демонстрували свою акторську майстерність, творчу індивідуальність та розкішні костюми. Тут і традиційні герої – ведмеді, цигани, козаки та дід з бабою, і сучасні персонажі – політичні, казкові та вигадані самими учасниками переберії.
Шукаємо дитині тата з мамою. Тата треба.
У нас є і грузини, і китайці, ми кухню народів споконвіків, наші діди, прадіди любили це, і ми продовжуємо наше покоління, хочемо теж, аби так продовжували, так як ми.
За підтримки благодійного фонду «Фірташ Фондейшн» переможцю Маланки Фест підготували п'ятдесят тисяч гривень, за друге місце – тридцять, за третє – двадцять тисяч гривень. Кожен колектив, який приїхав на фестиваль до Чернівців, отримає ще й по чотири тисячі гривень за транспортні витрати.
Я, к сожалению, еще не видела всех коллективов, но мы обязательно, я думаю, что все увидим, а профессиональное жюри справедливо их оценит.
Перед членами журі стояла непроста задача – вибрати кращого з кращих. Основним критерієм вибору стало дотримання народних традицій маланки.
Є маланка і є переберія. Тільки маланка мусить перемогти.
А як ти смієш мене питати, що я є за круль? Та я є круль над крулями, геральт над геральтами.
На такому фестивалі вперше мені дуже сподобалось. Можна було зустріти як і національну тему, так і сучасну тему в цій маланці. Так що кожен може знайти щось собі до душі.
Маленький Париж, а може навіть і карнавал бразильський. Мені дуже понравилось, я доволен.
Всі на славу колективи підготовлені. Коли було б все одноманітне, було б не цікаво. А так і щось таке, і щось таке, і фольклорне, і щось народне, і щось таке.
Протягом шести годин журі обирало переможця. Головний приз дістався Вашківецькій маланці.
Вашківці, ваші оплески, ваші переможці, Вашківецька маланка!
Наша маланка відрізняється тим, що вона вже існує більш декілька століть. Ніхто не знає початку Вашківецької маланки. Маланка може робити все. Вона повинна нести, нести добро, бажати всім щастя, здоров'я і довгих років життя.
Урочисте нагородження переможців «Маланка Фест дві тисячі тринадцять» закінчилося бурхливими оплесками глядачів та яскравими феєрверками.